Привіт! Я Storozhenko Liza і мені одинадцять років. Я майбутня акторка і полюбляю акторську майстерність, сцену та самотворчість. Також мені дуже подобається перевтілитися у різних персонажів та передавати їх емоції. І, звісно, розповідати різні цікаві історії. Я із Києва і вивчаю англійську мову і розмовляю на хорватській, бо я жила в Хорватії десь два роки і навіть ходила у хорватську школу. Наразі я навчаюся у українській кіношколі на курсі актору кіно. Знаєте, роль, яку б я хотіла зіграти, мабуть, якийсь морально сильний персонаж, який може відстояти свою думку. Але це може бути зовсім інша роль, бо мені здається, що кожен персонаж по-своєму цікавий і незвичайний. Тому я б хотіла зіграти різноманітних персонажів. А якщо казати про жанр фільму, це може бути якийсь фентезі, бойовик або і ж хорор. А і може бути комедія, бо це все дуже класно і цікаво. І дякую за вашу увагу. Буду рада стати частиною вашого проекту. До зустрічі!